Доброго всім ранку і міцного здоров'я, шанувальники лісових пригод. Сьогодні у нас вівторок, 5 вересня. Дід Панас знову у лісі. Що мене спонукало сьогодні піти до лісу, так це те, що сьогодні рівно рік, як існує мій канал Дід Панас знімав для вас. Я навмисно не сказав любителі грибарства, а шанувальники природи чи лісових пригод, тому що, уже пройшовши енну кількість лісу, поки дуже сумно. Гриба ще в лісі, перепрошую, не видати. Присів на свій коханий пеньок і хочу прочитати такий віршик, який я склав, тому що це цього вартувало. Сьогодні, друзі, маєм свято. Яке, спитає кожен з вас? Підписники повинні знати. Рік на Ютубі Дід Панас. Здається, зовсім ще недавно я перше відео знімав, що мене сприймуть ще й так славно, тоді великий сумнів мав. Кількість підписників зростала, немов після дощу гриби. Бажаю, щоб ви мирно спали, жили в здоров'ї, без журби. Хай прийде наша перемога, щоб було тихо, без стрільби. У всіх в країні була змога піти до лісу по гриби. Так воно й буде, вірю, знаю. Прийде цей день для усіх нас, усіх вас міцно обнімаю, бо дід Панас знімав для вас. Ви заходьте до Панаса, підпишіться, не цурайтесь, відео ще буде маса, на каналі залишайтесь. Друзі, зараз іду далі лісом, поки буковим, а там зайду в березину, подивлюся. Я такий день, коли річницю каналу святкую, не міг бути принципово вдома. З лісу я з вами познайомився, в лісі хотів річницю зустріти. Ну, поки що сумновато. Йдемо, будемо дивитись, що скаже ліс сьогодні.
Поки у нас в буковому лісі досить пісненько. Сказати, що ліс сухий, бо багато було нарікань на те, що спека, сухо. Ні, ліс досить вологий, земля промочена добряче. Ось. Але все-таки ще гриб лізти не хоче. Доходжу вже до березини, подивлюся, може які червонячки хоч вистрілюють. Бо по буковому лісі поки з білим нуль. Бо в буковому лісі я білі збираю більше. Йду ще до березини подивитися, можливо, там щось веселіше. Буде щось цікаве, буде включення. Я чогось не розумію. Березину я обійшов. Видно, шукати я не вмію. Ані грибочка не знайшов. Нема. Підемо зараз через цю букову посадочку, зайдемо і ще в одну березину. Такого я ще не пам'ятаю. Вересень місяць, 5 число, щоб так був пустий ліс. Ну нічого, ми вперті. Ну що, друзі, я вже завершую обхід навіть і другої березової посадочки. І скажу вам, що дивина, дивина. Знайшов таку невеличку купочку лисичок, що зараз також являється дефіцитом, уже бачу. І що можу сказати? Я не знаю, як в якому регіоні у нас на Львівщині побутувала думка у забобонних людей. Бо 13-й рік був дуже грибний. Гриба так було в лісі багато і прив'язали це до війни. Дуже багато грибів, через то почалася війна. Я вже готовий бути навіть забобонним, що якщо гриба в лісі нема, може війна скінчиться. Дав би Бог, я тільки за обома руками і ногами. Нема гриба, нема.
Це вже питання, яке мають великі розуми вивчати, які за це гроші отримують, але вони ніколи не зрозуміють нашу матінку природи. Природа знає своє, бо якщо роки бували, що літній білий гриб, наприклад, перестав рости, а осінній ще не пішов, бо завжди пік білого гриба починається з середини вересня, то хоч якийсь червонячок попадався і немало, а тут уже і цього нема, і лисичок, сироїжок нема. Я вже не говорю про гриб парасольку, який я в серпні збирав, цього року парасольки ще не бачив. Теж дуже смачні грибочки, коли вони появляться, якщо появляться, я вам розкажу, як вони легко готуються, яка то смакота. Іду ще походжу. Я вже сьогодні і сироїжку навіть хочу знімати на камеру. О, зараз подивлюся, що вона собою представляє, чи не хробачлива. <laughs> Трошки сироїжок, лисичок і є сироїжка. Зараз буду глядіти на неї. І я вже й не полінувався сьогодні піти на ту ділянку лісу, де по травах бували часи, що гриби росли. Думаю, щоб я потім не думав, а раптом по травах я не заглянув, а там було. Нема, друзі. Трави високі. Тут, коли гриб є, то він до великого виростає, маленького тут не побачиш. Сумно й тут. Гриба нема ніде. В який би ліс не заходив, чи в буковий, дубину таку невелику пройшов, чи в березовий, чи от по травах пішов. Нема гриба ніде. Так що вибачайте, я дуже хотів вас чимось порадувати, не шкодував своїх ніг, але безкорисно. Буду посуватися назад в Бучину, а звідти до хати. Добро. Ви просто погляньте на цю красу. Я оцей ліс, оцю ділянку лісу по красі саме більше люблю. Тут такі гарні рівненькі буки. Красота, тут моху багато. Коли грибний сезон, То він тут біленький гарно досить росте. Боровичків досить багато попадається таких з вишневою шапочкою. Я щойно був у такій зоні, де інтернет тяне тут в лісі. Та й сів на перекур, переглянув канал 10-хвилинне відео «Гриби Карпат». Там пан Микола ходить в високогір'ї Карпат. Я знаю, що багато підписників на його каналі також наблюдають його походи. І пригадав таку поговірку українську. Нема більше щастя, ніж горе друга. <laughs> Або ніщо так не губить здоров'я українця, як добробут його сусіда. І мені трошки стало легше, бо він ходить в тім лісі в Карпатах, де дійсно гриба валом буває. Він вчора ледве знайшов десяток білих. Так що розчарування в мене є, але вже хоч якось стає трошки легше, що ніде гриба нема. Ніде, бо 10 білих в Карпатах за 3 години це фактично нуль. Але молодець, хоч щось там він там знаходить. А тут взагалі гриба нема. От ідеш, нема ні мухомора, навіть їжовики, і ті вже щезли. Іду потихенькіше, може хоч якісь лисички ще попадуться на підливку, бо маловато я їх маю. Я, панове, вже в напрямку виходу з лісу. Ось, вже приготував ложе, де я зараз присяду. Це я пеньок. Це я його назву пеньок поетичний. Я з нього багато віршів прочитав. Ну дивіться, що такого <laughs> результату у лісі в мене ще не було. Кулачок лисичок, сироїжка, там ножка була хробочлива, але шапочка нормально забрав. Може, щось ще знайду зараз по дорозі, ще метрів 300-400 до виходу з лісу. Ось, і зараз присяду, щось вам прочитаю. Зовсім нема, не те, щоб мало, гриба у цей осінній час. Тож в день народження каналу вірш прочитає дід Панас. Казав, що більш віршів не буде, ще й давав слово дід Панас. Та знає Бог, не знають люди. Вірш просто пре в тяжкий цей час.
Кацапів більш не зачіпаю. Така позиція моя. Своїх проблем в нас вистачає. Озвучити їх хочу я. Незрозуміло, може, лиш мені, чому це влада в нас така інертна? Чому, коли країна у війні, у нас зовсім відсутня кара смертна? В цивілізованому світі, знаю, відсутня смертна кара на цей час. Я просто цьому світу нагадаю, війна століття зараз йде у нас. Можливо, скажуть нам, хоч і війна, це буде якось недемократично, та мародерять у війні сповна і зраджують у нас систематично. Так, Заходу ми дякуємо смачно, допомагають нам під час війни. Та є чиновники у нас невдячні, та поміж себе ділять все вони. Для того, щоб прийняти цей закон, повинна діяти Верховна Рада. І знаєм, буде уйма перепон, а наша Рада буде тільки рада. На фронті десь простий Іван Василь за батьківщину нашу мужньо б'ється. Так, вони б'ються із останніх сил, а нелюд поруч ходить і сміється. Завжди були посеред нас вони і зраджували лиш грошей заради. Їх знищувати треба в час війни, а не сприймати Заходу поради. Не було б тоді в зрадників мети дізнатися, що накує зозуля, а знав би, Господи, прости, як тільки зрадив, то до стінки й куля. Він наших здав і каже, помилився. Ну, 8-10 років відсидить, кулю в потилицю, ось і нажився. І хай прийде ця справедлива мить. Ми є потомки Степана Бандери. Ми будемо, бо ми були і є. А зрадники усі і мародери потрібно, щоб отримали своє. Щоб слуги працювати захотіли, А цього хочеться не лиш мені, щоб наші діти рідше сиротіли, треба, щоб їхні були на війні. Тоді ніхто не буде утікати від воєнкомів, умова лиш одна. Не тільки бідних треба призивати. Якщо війна, то для усіх війна. І хто б що не казав, ми переможемо. Так, ми сотворимо це диво з див. Після війни все ж розібратись зможемо. Хто, що і як під час війни робив. Ось таке, друзі, прийшло до мене. Ходжу, пишу, щось вдома, щось коли по лісі, особливо коли грибів нема, дописую. І таке творіння вирішив винести на люди. Іду ще пройдуся по лісі трішки і будемо завершувати сьогоднішній трудодень. Ну що, друзі, я вже на виході з лісу. Ось, грибочків більш не попадалося. А що більш, їх і до того не попадалося. <laughs> Ось. Можете порівняти, чи помінявся дід Панас за рік часу, який був рік назад, 5 вересня, який сьогодні. Думаю, що нічого не змінилося. Ну, може, постарів. Що ще скажу? Ставте лайки. Не буду говорити, тому що люди хочуть грибочків знайдених, а їх нема. Але підписуйтесь на канал. Саме цікаве нас чекає попереду, тому що сезон грибний ще буде, я чомусь це вірю навіть дуже. Ось. І як тільки гриб у лісі появиться, будемо отримувати море і море насолоди. Вірю і знаю. Так мусить бить. На цьому завершую. Слава нашим Збройним силам. Слава Україні! Україна переможе. До нових зустрічей. Бувайте здорові!